Доброго дня! Продовжуємо розмову використання Kubernetes локально для розробки. А саме, мене цікавить запуск моєї власної програми в Kubernetes. Наприклад, в мене є вже якісь сервіси, котрі є зовнішнім, тобто який я скачав з докеру. Це бази даних, якийсь там. А ось ця цікава сервіс для переправки даних в меседжер Signal за допомогою HTTP. Да. Це його зовнішня IP-адреса, це всередині Kubernetes. І тепер я хочу так само запускати і власну програму. Програма в мене буде ось така, досить проста. Написана мовою Python, вона відправляє пост-запит на якийсь URL, ну, такий хоч JSON-чик. В принципі, якщо відправити її запустити, то вона пересилає меседж з ось цим environment variable SI text в сигнал сервіс, котрий відправляє її до сигналу ось сюди. Так, що я хочу зробити? Я хочу її запустити в не локально, а в Kubernetes. Що мені для цього потрібно? Перш за все, мені потрібен імідж. Для будівництва іміджа зараз найбільш часто ви зустрінете і легко в будь-який environment, в тому числі головне в Windows, використати Docker. Для цього мені потрібен базовий імідж. Базовий — це буде та операційна система або що, Docker-контейнер, котрий має все або майже все необхідне для запуску вашої програми. Тобто, якщо в мене програма Python, то мені потрібен Python. І програма моя використовує request, тобто треба інсталювати бібліотеку request. Треба також скопіювати вашу програму, ну і її запустити. Тут у мене програмка така, що вона запускається і не помирає, і помирає відразу, тобто при запуску ви побачите, що якщо ви так само зробите, то у вас буде перезапуск постійний. Мене це влаштовує. Далі, коли я зробив Dockerfile, сам по собі мені потрібно що його якось застосувати. Мені потрібно його збілдити. Ну, для цього і використовується ось така команда docker build. Docker build. Ну, відразу я покажу, що якщо ви робите Docker, то цілком можливо, що вам не вистачить звичайних прав, тобто треба збілдити з sudo в Ubuntu або з адмінівськими правами тощо. Після того, як ви його збілдили, стає питання, а куди ж його подіти.
І тут вам потрібно, у вас є два речі, що потрібні. Вам потрібно знати, куди його відправити. Ну і це куди щось має ще чимось бути. Ви можете його відправляти безпосередньо на Docker Hub. Але це зовнішній сервіс, не всім підходить тримати власні велосипедні поділки Hello World на докері. Ну, тим паче, якщо це ваш код, за котрий вам платять. Тому вам бажано встановити локально якийсь регістр. Якщо ви використовуєте microk8s, це зробити досить просто, це зроблено для вас. Тобто вам потрібно всього лише запустити ось цю команду. Якщо ви її запускаєте, так, у мене вона десь була, ось вона, то ви помічаєте, що в неї є налаштування, це розмір, а ще якщо придивитись, то це звичайний кубернетовський сервіс. Тобто ви можете зайти в Kubernetes, знайти тут його namespace і помітити, що ось він ваш цей сервіс, який його дізнатись порт, тощо. Так, ось він в мене піднятий, можна навіть подивитися, скільки він в мене в місці займає, CPU тощо. Да? Так. Тепер мені після цього потрібно що? Мені потрібні дві речі. Після того, як я збілдив імідж, мені потрібно зробити так. Так, мені, як бачите, теж потрібно зробити з адмінівськими правами. Так. І мені потрібно його буде потім запушити. Да, тут треба, щоб назви всі співпадали. Так, після того, як ви його запушите, треба перейти до написання кубернетівського скрипта. Тут конфіг файла, точніше, тут у мене тут deployment, можете підписати. Що в мене ще тут є? У мене ось тут є environment variable, котрий потрібні для моєї програми. Взагалі краще все, що можливо виконувати в environment variable, як на мене. Бо потім легко передивитись, перезамінити. І ось цей імідж. Як бачите, імідж у мене який? Тобто це URL registry. І ось цей, котрий я тільки що задеплоїв. Да? Ну да, localhost 3200. Так, і що мені залишилося? Мені залишилося зааплайти мій файлик Kubernetes. Ось він у мене створив deployment. Да, давайте в нього подивимось.
Так, ага, я все ще в контейнерсі. Namespace. Ось мій дефолтний. Так, і бачимо, що він падає, да? Чому він падає? Можемо подивитись. Ось мій под. І я вам скажу, чому він падає. Він падає чому? Тому що мій цей Python, він не висить. Тобто він аварійно завершається в розумінні Kubernetes. Але мене це мало цікавить, тому що він робить те, що я хочу. Я бачу hello from inside Kubernetes. Тобто той текст, котрий я йому ось тут передав. Да? Тобто в мене такий скриптик, котрий на Kubernetes буде постійно відправляти цей текст. Інколи це потрібно, бо якщо мені потрібно знати, що мій сервайс піднявся основний, то я таким чином бачитиму, що це і робиться. Так, в мене все. Дякую за увагу.